Добрий день всім аграріям. Вересень місяць у нас вже сьогодні. Сьогодні збираємо другий укіс. Отаву збираємо. Якість просто бомба. Сіно зелене, сухеньке, погода дуже гарна. Але сьогодні передають останній день погоди. Сьогодні по максимуму стараємося. Скільки круглих накрутили, перевозити зараз будемо. Хлопці ждуть вивозку. Праця у нас іде. Це Отава, другий укіс. Якість дуже гарна. Якість суха. Подивіться. Зелене, красиве, сухесеньке. Це віп сіно. Працюйте з виробниками. Хватить всім. Віп сіно.